Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо роботу з таким важливим елементом документа Microsoft Word, як примітки, які використовуються або при спільній роботі із документом, або з метою створення власних авторських доповнень. Наприклад, колега після ознайомлення з даним текстом надіслав через примітку певні уточнення. Наприклад, ось такого змісту. Виділимо, щоб не набирати на екрані. Для додавання примітки ми виділяємо певне слово, якого вона стосується, або встановлюємо курсор у реченні. Далі вкладка «Рецензування», «Створити примітку» і додаємо наш скопійований текст. Щоб прочитати примітку, активізують кнопку і читаємо примітку. Для відповіді можна використовувати кнопку «Відповісти» або створити іншу примітку. Також можна додати уточнення наше через такий елемент, як виноска. Посилання на створення виносок і роботи я надаю у верхній частині екрану. Давайте скопіюємо текст, який ми хочемо надіслати, в даному випадку через виноску. Далі встановлюємо курсор після потрібного слова, вкладка «Посилання», «Вставити виноску» і вставляємо потрібний текст. Для вилучення примітки ми або її виділяємо, далі вкладка «Рецензування», «Видалити примітку поточну» або видалити всі примітки в документі. Дякую за увагу!